Привіт! Зараз ми знаходимось на стенді компанії Ford Trucks на Гановерській виставці I A A дві тисячі двадцять чотири, і я вам коротенько розповім про які ж е, головні прем'єри тут відбулися в цьому році. Ми бачимо нове покоління е, Ford F-Max з двигуном EcoTorq Generation два, який отримав п'ятсот десять кінських сил і дві тисячі шістсот номів крутного моменту. Е, Але крім цього, е, на цьому поколінні трохи покращений салон, і головне, подивіться, в нього немає дзеркал заднього огляду, а замість них є цифрові камери. Але на відміну від європейських виробників, Ford вирішив розташувати їх на традиційному місці, а не е, зверху. Але ще е, продовжують випускати і е, попереднє виконання F-Max з двигуном п'ятсот кінських сил. Але якщо ми придивимось, то е, Ford пропонує навіть кастомізовані версії, де можна замовити е, комбінацію кольорів, якісь стрічки, якісь е, фарбування е, згідно вашим уподобанням. Тобто це е, для європейських драйверів, які полюбляють виділяти свої вантажівки. Ще одна головна прем'єра Гановерської виставки і у Форда — це покоління F-Line, е, яке приходить на заміну е, всім нам відомого Ford Cargo, отого з чотирма круглими фарами, який е, був головною моделлю Форду довгий час. І зараз ми бачимо, що е, Ford пропонує вже повністю нову кабіну з новим дизайном. Вона е, схожа на F-Max, але трохи відрізняється. Е, І це, ну, нове покоління, нове майбутнє для Форду в різних сегментах, бо F-Line буде пропонуватися і в якості регіональних вантажівок, і в якості будівельної техніки, і е, як міська розвозна машина також. В сегменті F-Line, крім е, автомобілів з Д В С-ами, будуть також і електричні вантажівки. І ось ми бачимо на виставці F-Line E. Це вже не концепт, бо два роки тому е, у Гановері показували концептуальну вантажівку. А тут ми вже бачимо, в принципі, серійний електричний Ford F-Line E.
Ось як він виглядає. Ми бачимо зарядний пристрій, який потрібен до нього. Він має запас ходу до трьохсот кілометрів і, е, в принципі, доволі швидко поновлює за електричної ємності. І ще дуже важлива для України модель — це F-Line у виконанні для будівельного самоскида. Саме такі вантажівки будуть постачати для відбудови України, я в цьому впевнений. Він має двигун чотириста п'ятдесят кінських сил, дві тисячі п'ятсот ньютонометрів. Двигун доволі перевірений, надійний. І вантажівка також дуже багато Ford Cargo у нас до цього було. І я впевнений, що в виконанні F-Line вона також буде користуватися попитом. Тобто ми бачимо, що Ford експериментує із водородними двигунами і пропонує це, бо це такий загальноєвропейський тренд. Зараз багато виробників у Гановері пропонують ці вантажівки також. Так що модельний ряд у Форда оновився. Фактично він вже повністю пропонує у всіх сегментах нові моделі. І деякі навіть можна замовити в індивідуальному такому кольорі. Ось такі головні прем'єри ми бачимо у Гановері на стенді Форда. І я впевнений, що Ford Trucks ще збільшить свою частку на українському ринку з появою цих всіх новинок, а вони вже з'являються, їх вже можна замовляти. І F-Line, і нове виконання F-Max. Все це доступно в компанії Автек. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші враження про Ford Trucks, про його новинки, як вам він виглядає. І до нових зустрічей!